Історія з водієм-правопорушником, який поширив у мережі відеоролик про начебто незадовільну роботу патрульних поліціянтів, має продовження. У середу інспектори знову виявили даного громадянина за кермом буса, попри те, що у червні рішенням суду його позбавлено права керування транспортним засобом. Працівники поліції зупинили автівку, водій знову намагався уникнути відповідальності та хотів втекти з місця події. Його спробам перешкодили правоохоронці. Чоловік відмовився на вимогу поліцейських пред'являти документи, що посвідчують його особу або підтверджують відповідне право керування транспортом. Натомість почав вести себе зухвало та агресивно.
На водія було складено протокол про адміністративне правопорушення за частиною 4 статті 121 Кодексу України про адміністративне правопорушення та винесено постанову за частиною 4 статті 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також протокол затримання.
Окрім того, із чоловіком поспілкувалися представники територіального центру комплектування та соціальної підтримки для уточнення його облікових даних.